Японець Дзіроемон Кімура офіційно найстаріша людина в світі. дев'ятнадцятого квітня він відзначив свій сто п'ятнадцятий день народження. Кімура народився в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в місті Кетанго, префектура Кіото. Йому було шість років, коли брати Райт полетіли на першому в світі керованому літаку. Йому було вже шістдесят чотири роки, коли Юрій Гагарін вперше полетів у космос, і дев'яносто три роки, коли з'явився інтернет. Факт його довгожительства був визнаний міжнародною організацією, що працює в області геронтології, і внесений до книги рекордів Гіннесу. Кімура подякував усім, хто прийшов його привітати, і розкрив секрет свого довголіття.
どうでしょう、やっぱり天童さんの
Я не знаю точно, возможно, это все благодаря солнцу, которое светит надо мной. Я всегда стремлюсь к небу, поэтому я такой.
Він також додав, що ніколи не втрачає інтересу до життя і завжди прагне пізнати щось нове. Наприклад, зараз вивчає англійську мову.
Thank you very much. You are very kind man.
У самого старшого жителя планети чотирнадцять внуків, двадцять п'ять правнуків і тринадцять праправнуків, молодшому з яких одинадцять місяців.